Вже цієї суботи, сімнадцятого грудня, відбудеться фінал національного відбору на Євробачення дві тисячі двадцять три. Серед десятки фіналістів співачка, поетка, бандуристка Марина Круть. У дві тисячі двадцять другому році вона випустила новий альбом «Літепло», в якому є інтерпретація вірша Лесі Українки «Contra Spem Spero», пісня за участі Вови зі Львова та саундтрек до фільму «Я працюю на цвинтарі».
Щастя немає ні правил, ні умов. Хтось у твоє життя знов важливий прийшов. Дай їм свою любов, дай їм один свій день. Завтра тут будуть міста зовсім інших людей. То таке життя, то таке життя.
Нагадаю, у дві тисячі двадцятому році Марина Круть вже була фіналісткою нацвідбору на Євробачення дві тисячі двадцять. Як воно – повернутися на конкурс? Запитаємо у Марини наживо. Пані Марино, вітаю вас.
Вітаю вас, доброго вечора.
А ви вдруге у фіналі нацвідбору. Цього року є нові відчуття, чи все ж підхід до конкурсу, він аналогічний і все ж ціль залишається незмінною – вибороти перемогу і представляти Україну?
Е, ви знаєте, цьогоріч в мене, на відміну від першої моєї спроби взяти участь у Євробаченні, зараз я, мабуть, більше подорослішала, стала більш свідомішою, більш такою стійкою емоційно, тому е, нацвідбір зараз для мене як фестиваль української молодої музики, але, до, до речі, доволі цікавий і класно. Я дуже тішуся, що в цьому році буде багато нових імен.
Я вас можу привітати сьогодні ще з тим, що саме сьогодні відбулася презентація кліпу на пісню «Колискова». Пропоную разом із глядачами переглянути фрагмент, а більше зможуть побачити в Ютубі.
Люлі, люлі, сину мій, звірі йдуть у лютий бій, нічка буде та й мине, татко звірів прожене, а ти спи, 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 я малюю тобі сни.
Після фіналу у нацвідборі, так, фіналу нацвідбору у дві тисячі двадцятому році, ви говорили моїм колегам із Радіо Промінь, що виходите з образу ніжної дівчинки, тоді підкреслили це зміною зачіски. А в кліпі на пісню до цьогорічного фіналу ми знову бачимо повернення до такого ніжного образу. А це навмисне повернення чи так воно склалося?
Я би не сказала, що цього, цього року в мене є повернення цього ніжного ліричного образу, як і візуально, так і енергетично, тому що я багато проживаю, як і кожен українець з початку війни. І зараз цього мені дуже мало. І якщо ви додивитесь кліп до кінця, ви побачите підтвердження моїх слів.
Зокрема, якщо говорити так про кліп і а, на фінал побачать глядачі а, зображення, фото, відео, так, військових. Скажіть, цих людей за яким принципом добирали? Це знайомі особисто люди? Чи, а, чи як відбувався цей процес підготовки кліпу?
Е, насправді ми не зможемо цього показати на виступі, тільки в Ютубі, тому що є правила Євробачення, які, можливо, не дозволять цього зробити. Але е, да, кадри, які ми використали у кліпі, вони е, неспроста. Взагалі це ексклюзивні кадри, які зняті зараз буквально людьми, які знаходяться на нулику і захищають нашу країну. Зокрема, мій менеджер Сергій, е, який зараз знаходиться на одному із гарячих напрямків. І, власне, хлопці з його бригади зняли ці очі, які ми можемо побачити в кліпі.
Колискова, так, ви писали її е, спеціально вже для цього нацвідбору і цьогоріч, е, це, про це ви сказали в одному із інтерв'ю, але не було опасінь того, що поруч із піснями шоу, до яких звикло Євробачення, гранд-фінал, е, Колискова може якось виділятися окремою динамікою і, можливо, ця динаміка буде незрозуміла європейській аудиторії.
Я насправді через досвід мій вже такий маю багато досвіду за кордоном і е, багато граю для іноземців. І на моє здивування, вони розуміють мої пісні, навіть не знаючи мови. Тому моїм принциповим рішенням було створити пісню українською, моєю рідною мовою, яку я співаю все своє життя. І меседж, який я несу там, а це меседж про війну, він зрозумілий. І він буде зрозумілий, і зрозуміло буде він читатися європейській аудиторії, зокрема. Тому я абсолютно не переживаю і рахую, що формат колискової – це якраз таки дуже підходящий, дуже підходящий формат для того розповісти про наші історичні події, які зараз відбуваються у нас вдома.
І, зокрема, серед величезної кількості шоу, яскравого світла на гранд-фіналі, можливо, це буде родзинкою, те, що ось так звучатиме по-особливому. Побачимо, ще треба дожити до фіналу нацвідбору, а далі вже до гранд-фіналу. Загалом, якщо говорити про пісню, так, і про вашу участь у нацвідборі Євробачення дві тисячі двадцять три, то на основі букмекерських оцінок ви серед трійки фавориток нацвідбору. У дві тисячі двадцятому році ви посіли третє місце. Зараз є відчуття, що от «Колискова» може стати вашою переможною піснею, зважаючи, що букмекери на, на цьому акцентують.
Е, я також, до речі, була здивована позицією букмекерів, тому що я взагалі не очікувала, що я буду там на другому місці, я, наскільки я бачила зараз. Е, я знаю, що букмекери завжди помиляються. Так вже було в дві тисячі двадцятому році, і я не вірю абсолютно цим прогнозам, які будуть, тому що букмекери не знають, про що, що взагалі чекають від інших артистів, які ще не мали масштабних шоу на телебаченні. Тому я би не недооцінювала їх. Тому побачимо, побачимо.
<laughs> Як то кажуть зараз у новому мемі, так, побачимо, побачимо. Але а, матимемо наді- надію, звичайно, що а, якщо вони й помиляються, то в тому, що це, можливо, не друге, а й перше місце. Побачимо, як воно буде. Процитую вас, побачимо, побачимо. А, чекаємо вашого виступу сімнадцятого грудня у фіналі нацвідбору. А, співачка, поетка, бандуристка Марина Круть була гостею «Культури на часі».